Шпигунська Wi-Fi камера за 200 гривень. Чи вона шпигунська? Зараз будемо все перевіряти. Так, що в нас там? Є інструкція, як її прив'язати до додатку. Я її прив'яжу і покажу. Сама камера, ну, така собі, дуже легесенька. Я б не сказав, що вона аж настільки шпигунська. Китайці в себе її на сайті показали, що вона ось така, як мізинець. А насправді, що ви собі уявляли, вона не як мізинець. Так, далі в нас мікро USB. І ще йде якесь кріплення, я не розумію навіщо. Коротше, прив'язати цю камеру виявилося ще той бідою. Додаток китайською до іншого телефона не захотів прив'язуватися, але я його прив'язав, все добре, англійська мова є, все чітко зрозуміло. Но як виявилося, що в додатку вже була якась прив'язана камера. Розумієте, я можу заходити і стежити за якимись людьми, які мені невідомо. Я просто в шоці. Но спочатку давайте хоча б покажу, як працює ця камера. Так, дивіться, ремонт Петрович. Я вам скажу якість, там хоч у нас і пише, що Full HD, но якість досить непогана, да? Якщо навіть ось тако все показати вам, що тут в Петровича робиться, і затримочки такої немає, і по якості, дивіться, показую, <laughs> що там в мене є. Да, по якості досить непогана штука. Затримка є невелика. Так, тут ми можемо включити динамік і послухати, що робиться те, що бачить камера. Алло? Звісно, що буде фонити, тому що камера дуже близько. Ну, дивіться, давайте наведемо ось тако на вазончик. Я вам покажу вазончик. Давайте ось цей, бо той дуже близько. Затримка є, але якість... Ну, якість класна. Я не знаю, що ще додати. Давайте ось тако. Дивіться. <laughs> Зважаючи те, що це якась міні-шпигунська камера, але в неї дуже крута якість. Дивіться. <laughs> Бачите? Дивіться, вона піймала фокус. Наскільки вона круто бачить. Я перший раз просто бачу таку камеру, щоб в неї була настільки крутезна якість з такою деталізацією. Подивіться, наскільки видно круто трафарет на стіні. Я просто в шоці. Тепер давайте зайдемо і подивимося, що роблять інші люди і як взагалі таке може бути. Як так може бути? Зараз вона прогрузить і я вам покажу, бо, напевно, чи то в людей поганий інтернет, чи що. Дивіться, я зайшов. Я можу чути, що там хтось є. <laughs> І десь вона в когось в кімнаті стоїть. Тобто, дивіться, число сьогоднішнє. Число, ідентична дата. <laughs> Десь та камера стоїть і щось там знімає. Я пізніше поспостерігаю, можливо, там хтось буде. <laughs> Я просто в шоці, бляха. Як таке може бути? Без пароля просто ось так собі зайшов і за кимось собі стежиш. Якась небезпечна шпигунська хрінь. Що я вияснив? Камера дуже круто бачить вдень, деталізація <laughs> просто на вищому рівні, зважаючи, що це якась така мінімальна камера, но вона не буде бачити вночі. В програмі є нічний режим, а в самій камері в ній немає інфрачервоних діодів, тому вона буде бачити тільки в білий день. Я спочатку думав, що вона, як і всі камери ось такого типу, буде якесь лайно. А ні, насправді виявилося досить крута штука. Ось ця підставочка вставляється ось сюди, в пазик, і тоді вона зафіксована. Далі тут у нас можна вставляти SD-карту, мікрофон в камері є, динаміка в камері немає. Я чомусь одразу думав, що там є динамік, що там є якийсь акумулятор, але цього немає. Працює вона просто від блочка. І все. Так що, ну бляха, за такі гроші, так як вона коштує 200 гривень, однозначно з такою якістю може бути. Так що, кому треба камера, я спакую, цукерочку тако положу. І все. <laughs> Головне, не ставте її в спальні, бо то, що Петрович може підглядувати. <laughs> Всім дякую і до побачення.